Назаренко Вероніка Анатоліївна, підписали ще Давиденко і Таміліна, по-моєму, чи Ташиліна, не зрозуміло, які тут по перейменуванню вулиці. Значить, розглянувши цю заяву, поспілкувавшись з фахівцями, які мають до цього відношення, це і наші реєстратори, і секретар і все інше, вирішили запропонувати на сесії перейменувати чотири вулиці, які існують, на одну вулицю Європейська, яка почнеться від першого шлюза і буде продовжена до Процева. Ця вулиця Європейська. Ну, внести зміни в нумерації. Хто за це рішення, прошу голосувати.
Все, да.
Рішення на сесію Виносимо.
Пропозиція.
Пропозиція. Так, слідуюче питання. Слідуюче питання. Детальний план території Болгова.
Так, детальний план території за заявою Болгова розроблений у відповідності до вимог законодавства, до детального плану безпосередньо долучений звіт про стратегічну екологічну оцінку. Всі етапи, такі як містобудівна рада, такі як громадське обговорення, були пройдені. Документи всі долучені безпосередньо до детального плану території.
Члени комісії рекомендують винести на сесію з позитивним рішенням для затвердження детальний план території. Це все сюди відноситься, так? Слідуюче питання. Золочівському сільському голові від Ульянова Юрія Вікторовича, який набув право власності три земельні ділянки на в'їзд до села Вишеньки між селом зі сторони села Гнідин до села Вишеньки, з правої сторони по напрямку руху. У власності три ділянки, звернувся з заявою надати дозвіл на розробку детального плану території для побудови комерційних приміщень. Є якісь зауваження?
Хай будує, да.
Нема. Значить, рішення комісії на сесію підтримати цю заяву і надати дозвіл. Слідуюче питання. Знову звернулася фірма «Володар Рос» з виготовленням детального плану території. Ну, ви знаєте цю ситуацію. Значить, як пропозиція доручити Піліпчуку зібрати зацікавлених інвесторів, вивчити ситуацію і внести на розгляд комісії, а потім сесії сільської ради.
Всі дані надані вже.
Кому? Голові? Ну, значить, якщо голова буде інформувати на сесії, значить, тоді приймемо по цьому питанню рішення. Слідуюче питання. Попенка Романа Тарасовича. Знову він написав заяву. У нас вже було попереднє рішення. Шановні члени комісії, які у вас є стосовно цього? Олександр, по Попенку, які є пропозиції? Знов він не довіряє земельній про виділення в достроково.
Надати Попенку земельну ділянку.
В оренду. Один і чимось гектара, один і
А я не знаю, що він просить.
1,37 гектара.
Що таке?
Там, де озеро і де у нас було дві комісії, дві сесії на відмову. Це вже третій раз. Я не знаю. Особисто моя думка відмовити.
Моя думка надати. Значить, на розгляд сесії.
На розгляд сесії цю пропозицію. Так, слідуюча заява. Голові сільської ради Лазаренко Пустовгора Юлії Гнідин. Прошу провести вуличне освітлення по вулиці Жукова від 41 до 39. Ну, зрозуміло, ця заява. Надати відповідь комунальному підприємству, внести пропозиції. Якщо вони у нас в графіку, плану є, значить.
Ну, так.
А що Володар взагалі хоче там далі робити? Чи вони просто детальний план
По Володару Рос, а що там взагалі хочуть робити? Ну, от, хто спілкувався?
Це вони ніхто не знає.
Вони хочуть повернути до там земельна ділянка для цільове призначення, щось пов'язане з типу, гаражі, авто.
Ну.
Вони хочуть розробити детальний план для будівництва вот этого самого
Будинку.
Гаража.
Майстерні.
Майстерня, гараж, там, де вони будуть зберігати транспортні засоби.
Ну, а те, що будинки мали бути багатоквартирні.
Та що люди повкладалися туди?
Так от і питання, що нема детального плану території.
Питання, да.
Вони хочуть його, хочуть повернути назад на гаражі. А то, що там були ошукані інвестори, питання не вирішено. Вони кажуть, ми нікому в оренду не давали. Тобто, виходить, що хтось діяв самостійно на цій ділянці, збирав кошти оцих інвесторів. Тому і я вважаю, що поки це питання не розглянуто, треба спілкуватися з інвесторами. Пилипчук їх должен зібрати і спілкуватися.
За Володару Рос, гаражі. Що?
Обов'язково, да. Треба зібрати людей. Віталій Володимирович, хай їх там збере, там є ошукані інвестори, хай є там ініціативна група.
Да.
Ото їх спочатку з ними зібратися, послухати і представника запросити.
Бо і так як вони мені говорять, то вони навіть є пошуканими.
До сесії чи коли?
Вони послухайте. Коли, ну, бажано до, щоб ми не затягували. Ну, подивимося по ситуації, якщо буде в нас можливість. Бачите, кожен день форс-мажор.
Все, слідуюче питання.
На кого не було.
Так, Алабужев Ігор Володимирович. Прошу терміново відреагувати на незадовільний догляд за ділянкою. Адресу точно вказати не в змозі. Ділянка знаходиться праворуч від мого будинку, Заводська, 19Д. На ділянці 8 років не було догляду, на ділянці дерева, бур'яни і все інше.
А яким чином ми можемо
Власнику написати.
Значить,
Так зробила, все прибрали.
Да, власне,
Угу. Угу.
Віка, з Осокорків не було скарги там від цього біля лівого берега?
Да, що там? Світло?
Та ні, скарга, що люди огорожені там поставлені.
А є вже світло, Олександр? Ще немає.
Світло в нас і було.
Ні, ну без генератора є. Включили вже чи ні?
В сільській раді вже дали. Піднялась напруга зараз десь 190 до 200.
Так.
У нас нема.
Лазаренку від мешканця села Петропавлівське Анатолія Сиротенко, Калинова, 18. Прошу прийняти міри стосовно Турової Світлани, а саме адміністративної відповідальності згідно з законом України відносно її земельної ділянки, яка межує з моїм господарством. Ділянка не обробляється 15 років, повністю заросла бур'яном, а також проросла і все інше.
Вже покошено. Задовольнили.
Староста.
Угу.
Працює.
Красиво. Викликали. Якраз порядок.
От прийняли правильний закон в одній з держав, що там, якщо 7 років ділянка не обробляється, значить закінчується право власності і забирається назад у державу.
Не використовується за цільовим?
Да. Якщо не будується, значить забирається. Якщо не обробляється, значить забирається. Якщо захаращено, значить забирається.
Хоч одного забрали.
Ну, да. А в кого? Да, в
Ні, так у нас нема ще такого закону. Все.
Якщо немає за що будувати, треба ділянку тоді давати.
Є ще якісь питання по комісії?
Не бери.
А може колись
А от як буде, то тоді вже і бери ділянку. Тоді земля буде.
Все.
Буде чого брати.
Засідання комісії оголошується закритим. Ми дуже посперечалися по вулиці.